А головне, паладін понторез, йому ж треба обрати цей наковальню рицарів смерті, йому, звичайно, наковальня не підходить.
Жил-был,
А, ну все, моднявий, окей, вмовив. Вмовив паладін з інженеркою, з ровером.
Ровер це Если я правильно помню, ровер це ж странник, не?
Він собі мотоцикл зробив?
Ні. Нарешті зібрав. Це чопер. Шеф, ти кращий.
За скільки сделаешь? За скільки сделаешь чопером?
Так, ну, поїхали коло почота і побіг на низькі рівні.
О, з коляскою. Блин, кожному надо по такому.
Все, мажор, тепер всі бладифіки. А, ти ж хуман, блін. Тепер. А, ні, всі дворфіхи твої, ти ж дворф. Все нормально. Всі дворфіхи твої. І гноміхи теж.
Тобі не нравиться дворфійки?
Ого, вже година ночі, наверно піду.